Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хочемо трішки розказати, що ми сьогодні робили. Фактично підготовлювали пасіку до взятку з малини. Малина почала цвісти, так як вже наладилася погода. Ну, два дні як малина, це другий день, то були дощі, може вона і цвіла трошки, але бджоли практично не літали. Дійшли до нуля, ну там трималися на не знаю на чому, практично були без кормів. Ну і так як ми бачили, що в них гарні розплоди, ми були на тому тижні, тут тиждень назад, зрозуміли, що все-таки для себе щось приносять, вирішили їх взагалі нічого не підтримувати ніякими підкормками. Взагалі нічого їм не дали, хоча тими роками ми десь там трошки по триста грам канді давали. В цьому році ми рискнули, ну і деякі сім'ї ми побачили, що бджола трошки просіла, але якби на общу картину то не повпливало. Гарні розплоди є. Ну і чому ми не, не покажемо нічого вулику? Там картина така, розплід є, є вже непоганий набризк. Відбирали розплодні рамки, ставили у відводки. Гарно бризкає з рамок, прям тече з рамок. І бджола тільки зараз загуділа таким звонким, звонкий гул, відчувається, що бджола йде гружена. Зранку вона така, воздушний льот був, була легка, і ми не знали, чи, чи є принос, чи ні. Но зараз можна вже сміло сказати, що йде інтенсивний взяток. Привезли ми сьогодні ще вісім вуликів, такі однорамочні відводки, і вже починаємо потихеньку, вже чотирьом дали по рамці розплоду. Будемо їх виганяти на основні сім'ї. Ще яку ми роботу зробили, знайшли гарні матки, які ми відмітили на акації. І беремо, можна сказати, племінні матки. Ну, які племінні, які ми вважаємо найкращі тут на цій пасіці. Із ста сімей взяли ми дві матки додому, будемо з них прививатися. Тому що ті материнки, які у нас є вдома, так виходить, трошки просіли. В яйцекладці видно були травень, червень на піку свої яйцекладки і знизили яйцекладку. Ці отримали якусь таку гірську закалку, чи то по приносу, чи по чому, і дуже розігналися в яйцекладці. Нам якраз такі матки потрібні, нам такі личинки для прививки треба, щоб були матки у такому гарному розгарі.
І ще там такий нюанс, що з тих, що ми материнок прививалися, там у нас вже зробилось, зробили ми відводки на їхніх дочках. І на одному подвір'ї у нас стоять материнки і їхні дочки. І там вже пішов трутень, і не хочемо, щоб якесь таке е, ну, рідство було, щоб не обліталися своїми трутнями. От просто звідси ми вже свою роботу доробили, ну, трішки вирішили відзняти. Не, неохота звідси йти, йти як, як тут інтенсивно працює бджілка. Деякі сім'ї вже, ну це що ми сказали по материнкам. Тобто ми можемо серед сезону поміняти материнки навіть. Хочеться, щоб ніякого рідства не було. І вийде так, що на тих домашніх трутнях звідси матки, і знову ми будемо вирощувати нові е, матки, нові дочки. Получиться у нас еф один. От. Так що наступні партії маток будуть е, зовсім, зовсім другі. Я не буду називати то ні лінії, ну нічого. Да, то просто тут е, казково знаходитися, не хочеться звідси йти. От видно, як бджола гружена приходить, е, як падає на вулик. І чути такий звонкий, якщо ви чуєте, що йде принос. Що ми ще помітили вже в деяких сім'ях, ну це почалося чисто сьогодні, почали будувати рамки. Прям так знизу до верху всю рамку взагалі почали будувати. Ми поставили декілька рамок для сотового меду. Тобто я думаю, що якщо не іспортиться погода, то вже буде краща ситуація. Будемо сподіватися, що цей мед із малини буде. Можна навіть видіти в траві, ружині пчоли падають, сидять, відпочивають. Покажемо, які ми сьогодні привезли. Ну, вже зовсім інша бджола. Нас раніше зранку вони такі агресивні. Отакі ми бджілки привезли, покажемо, і який буде з них результат. Є отакий відводок ми привезли сьогодні. Оце робилося на одній рамці розплоду. Потім вже додавалися вдома кормова рамка, і ще доповнительно, як матка облетілася. Ну і, можливо, десь розплод підставився. От, от такі, це ще, це ще сильний, це ще сильний відводок. Є і поменші відводки у нас тут. Фактично таке чотири рамки. На, на чотири рамки. Нам не то, що треба увеличувати. Ну, от такі маленькі відводочки, два, чотири, шість рамок. Нам не треба пасіку, ми не хочемо розширюватися. Просто так виходить, що ці от потужні сім'ї, в принципі, на двадцять три рамки треба буде відбирати по рамці розплоду. Практично ми практикуємо кожен тиждень з нормальної такої сім'ї відібрати рамку розплоду. І вже маємо куди ставити. І от хочемо вже продемонструвати. Це перші відводки, які у нас були на акації, у якому вони стані. Оце ви бачили шестирамочні, а тут уже два, чотири, шість, вісім, дев'ять рамок. Я сьогодні підставив тут одну-дві рамки. Тут було все в розплоді, ми підставляли десь рамку дві на акації розплоду і вже на дев'ять рамок вийшли. При наступному розширенні ми будемо сюди ставити сушку, отаку, яка у нас тут є у вулику в наявності, пізно відбудована. Можемо ставити, будувати, ну і з тих сімей по рамці розплоду. Тобто у нас є таких відводків майже п'ятнадцять штук тут. То нормально буде. Постійно ми будемо, щоб ці вулики були повні до, ну, хоча б за місяць, щоб вони виповни, виповнити їх. Що ми ще зараз вирішили зробити? Привозимо потихеньку матки, які у нас є в наявності, плідні, і потихеньку вже матки двадцять першого року міняємо. Находимо, от це якраз оцей провал два тижні, які вони тут сиділи, як кажуть бджолярі, були на підсосі ці сім'ї, і проявилися матки, які слабі, практично припинили яйцекладку і тепер по-новому почали яйцекладку. Такі ми матки міняємо, вони не витримують такі безвзяточні періоди. Ці гори формують наших бджіл. От такі безвзяточні двохтижневі періоди формують наших бджіл, ну я би сказав, у кращу сторону. Хоча по всіх книжках не можна допускати голодовки сімей, але фактично тут і не було голодовки. Рамки, да, звеніли, але розплоди були. Від бруска до бруска були розплоди. Там у Крістіана є десь фотка, він вставить і покаже, покаже розплоди, які ми побачили тиждень назад, коли були два дні просвіта. Так що ця бджола формується тут у горах, їх, їхня витримка, їхня здатність виживати. Нам не треба якісь такі панські бджоли, які будуть постійно підкармлюватися, які буде е, така людська рука їх підтримувати. Е, хочемо бджоли, які будуть е, витривалі до таких безвзяточних періодів. У нас в прошлому році дуже гарні меди були. Там, звісно, легко говорити, що гарні матки ми вивели і тому подібне. А от такі іменно безвзяточні періоди докажуть нашу роботу в здатності, ну, щось там Щось там виводити, щось міняти, мішати кров і тому подібне. От, ото все буде видно лише при таких безвзяточних періодах. На меду там чи сорок кілограм, чи сто кілограм принесла з тих полів, то ну що там можеш говорити? А от в таких важких гірських умовах. Ну і що, завдяки чому оці сім'ї у нас у такому стані, хоча практично були, як я говорю, на, на нульові. Завдяки оцим нашим вуликам, ви вже знаєте про них. Які теплі вулики, ми з Крістіаном самі переконалися і ще раз, і ще раз, наскільки вони допомагають нам у нашій справі. Не могли ми з дерев'яними вуликами достигати такого рівня чи такого, таких результатів. Коли прийшло, от прийшов взяток вчора, сьогодні, нам вчора вже тут оцей хазяїн, який тут проживає, сказав, що бджоли сильно гудуть, сьогодні працюють. Яка бджола працює? Та, яка витримала оці два тижні безвзяточного періоду. Завдяки цим вуликам їхній ресурс залишився, а в дерев'яних вуликах ресурс бджоли у таких періодах падає. І коли потрібно йти працювати, починається взяток, ну ви самі розумієте, що нема кому. А тут є кому. І фактично збережена бджола, і не потерявся такий період яйцекладки матки. Практично матки не припиняли яйцекладку. Лише старі матки двадцять першого року припинили яйцекладку. Ті матки ми хочемо ну, в ближайший час замінити. Будемо по можливості міняти. Так що двадцять першого року ми вже прийшли до висновку, матки потрібно нам замінити. двадцять другого року матки ще поки будуть сидіти, буде видно, як там далі. Будемо лише міняти слаб, слабкі матки. Не будемо, кожен рік ми не замінюємо матку. Якщо матка з двадцять другого року гарно працює, ми її не трогаємо. Отаку хотіли інформацію вам з вами поділитися, я, які ми роботи провели, трішки десь зробили ротацію рамок, практично кожну сім'ю перевірили на наявність яйцекладки, щоб не було так, що десь сім'я без матки, то все-таки перевозка, дорога, безвзяточний період дві неділі, може всяко бути. Перевірили, де треба, там підставили матку і спокійно їдемо додому. Буде видно, як погода, скільки днів буде тепла, сонця, або у суботу приїдемо знову, або рівно за тиждень приїдемо на цю пасіку. Частіше нема смисла сюди мотатися, це відстань. Ну і що тут робити? От за, за, за тиждень вже буде гарний результат, або працювати з ними, або знову от такий буде безвзяточний період, і обратно практично не буде з ними що робити. Там десь якісь слабачки розширити, десь у якихось дуже сильних сім'ях рамочку розплоду дьорнути, дати відводкам, а їм дати будувати, бо все-таки потихеньку будуть будувати. Ну, а якщо, дасть Бог, все буде добре, буде взяток, то вже будемо зовсім по-іншому робити, там буде вже йти ротація рамок всередині гнізда, розширюватися гнізда по принципу як з весни, тобто з зими, і буде виповнятися повністю роз, весь вулик розплодно, розплодними рамками, між ними буде ставити в розріз або сушніна, або будувати. Не могли з вами не поділитися такою казковою працею наших бджілок. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо вам гарних медозборів.